Подивіться на ці фото шістдесятих та сімдесятих років. Цілком в стилі Європи або США тих років. Але ці усміхнені люди у сучасному на той час одязі жили не в Європі і не в Америці. Це жителі Ірану, який хоч і був мусульманським, але жителі столиці та великих міст могли вести цілком світське та прозахідне життя. А так виглядають жителі сучасного Ірану. Тож як вийшло, що ця країна перетворилась на закриту, антизахідну, радикально ісламську та практично на країну терориста? Пропоную вам короткий екскурс в історію Ірану. Я так думаю, що в багатьох людей є така асоціація: Близький Схід, араби, іслам, і здається, що Іран теж підпадає до цього переліку. Але це не зовсім так. Іран переважно населяють не араби, а перси. Араби походять із племен, що населяли Аравійський півострів. Пізніше, за часів мусульманських завоювань, вони також розселились на північ Африки. В той час, як корінним населенням Ірану є перси, що під час мусульманських завоювань у сьомому столітті були підкорені арабами-мусульманами та яких насильно обернули до ісламу. Адже до того вони мали власну релігію – зороастризм. Історія ж іранського народу нараховує тисячоліття та описана ще в Старому заповіті Біблії. У часи свого найбільшого розквіту Перська імперія протягнулась від Єгипту та Греції до кордонів Індії та була в той період, мабуть, наймогутнішою імперією світу. А початком занепаду цієї імперії, як на мене, можна вважати завоювання греками на чолі з Олександром Македонським. За наступні століття Персія була завойована, як я вже говорив, арабами, а пізніше, у тринадцятому столітті, до Персії вторглись монголи, сіючи руйнування та смерть. І хоча перси століттями знаходились під пануванням мусульманської релігії, все ж таки вони змогли зберегти частку своєї культури та самосвідомості, відмінної від мусульман-арабів. Одним з шансів на відновлення національної свідомості перського народу, виходу з-під кабали шаріату та постанова на створення сучасної світської країни Іран мав у середині двадцятого століття за правління шаха Пахлаві. Але ряд обставин, як внутрішніх, так і зовнішніх, не дали цьому статись. Останнім цвяхом, що поховали тогочасний державний устрій Ірану, стало надзвичайно пишне та дороге святкування річниці заснування Перської імперії, куди було запрошено лідерів усіх найвпливовіших країн світу. Але таке марнотратство настільки розлютило людей, що піднявся бунт, результатом якого стала втеча шаха з країни та повалення монархічної влади, а натомість на чолі держави став Аятолла Хомейні. Відтоді країною фактично керують духовні лідери, хоча є й світська влада, але вона повністю підпорядковується владі релігійній.
Власне, таким Іран вже є трохи більше сорока років. Тож що можна сказати про сучасний Іран? Владу там утримують релігійні фанатики, метою яких є збереження законів шаріату всередині Ірану та поширення радикального ісламу в інших країнах. Методи для утримання влади всередині країни та просування своїх інтересів назовні можна назвати терором та тероризмом. Власне, не дивно, що сучасна влада Ірану конфліктує з демократичними країнами та співпрацює з диктаторськими режимами, а також підтримує фінансово та матеріально терористичні групування, в першу чергу, звісно, різного роду ісламістів. В той же час значна частина населення Ірану не задоволена існуючим станом речей, що ми бачимо останнім часом, коли люди протестують проти існуючої влади. Як висновок, можна сказати, що для нас, українців, було б дуже добре, коли б іранський народ добився повалення існуючого режиму аятол. Цілком можливо, що після цього Іран відмовився б від розробки ядерної зброї, перестав би постачати зброю Росії, перестав би погрожувати іншим країнам. З нього почали б знімати санкції, а нафта з Ірану пішла б на світовий ринок. Насправді, від цього виграли б усі.